Деякі спортсмени природжені суперники, а найзапекліші супротивники це боксери Лезо та Малий. Вони бились лише двічі, та вирішальна зустріч так і не сталася. Я офіційно заявляю, що йду з професійного боксу. Є контора, яка хоче влаштувати вам бі-реванш. Дадуть 100 штук. Я не зайду з ним в одну кімнату, воно того не варте. Тобто як це не варте? Ти подивися на свою хату. Тридцять років! Так! Хух. Схоже, я не в формі. Забудь це. я вже динозавр. Давай в розважимось. розважемось. Я твій тренер Майки. Та який ти нафіг тренер? Ти, мабуть, з мого тренера. На тренування, що я накоїв? Це дурість. Аргументуй. Ти старий, у тебе слабкі коліна і ти товстий. Не треба втішати, правду кажи. Як нам знати, чи у вас нокаут, чи у вас просто кіндрат схопив. <рес> <рес> я потроху скажені. Айсус був п'яний, так? Ви ж ніби ровесники. Блін, а ти будеш дуже невічливим, коли виростеш. Слухай, це наш останній шанс. Давай це нарешті вирішимо. Весь світ регоче з нас. Та ми ще живі. Я почуваюся живішим всіх живих. Хай як ви з ним тренуйтесь, Це буде не найкращий бій, але найважливіший дуже сміливо вийти без Лівчика. Я наклав тобі на ганок. ефірі, люди. Це прямий ефір. Гей, hey, що ти задумав? Ми прийшли купити стейк на обід, ту побити все підряд.